Друзі, наступний автомобіль Kia Carens 2016 року. Перед нами стояла задача підібрати цілий автомобіль. Ми з цією задачею впорались, знайшли машину з пробігом до 150 тисяч. Вийшла вона 13 тисяч 200 доларів вже на номерах в Україні.
Да, у нас тут, по-моему, один подкрас всего лишь, да?
Да, переднє крило.
Переднее крыло. И это газовый автомобиль, который семиместный. Очень хороший вариант для большой семьи, так сказать, и очень экономичный. Потому что изначально мы искали, по-моему, машину до 16 тысяч, но в итоге влезли и примерно 13 200, 13 с половиной.
Комплектація трошки бідненька, але все, що потрібно, є. В нас є повний електропакет, у нас є підігріви передніх сидінь, у нас є Eco-Active режим, в нас також присутня штатна мультимедіа з камерою заднього виду, шкіряний салон з перфорацією. Також нагадую, що це автомобіль 7 місць. Чому вибір пав саме на Carens? Тому що, друзі, як ви бачите, тут абсолютно свободний багажник. Тут можна скласти сидіння, буде рівний пол і можна додатково розкласти ще два сидіння, і цей автомобіль буде сімимісний. Тобі ж це максимально сімейний автомобіль. Не знаю, чого їх не так багато везуть з Кореї, але це дуже практична автівка. Додатково клієнту відразу поклали коврик в багажник. Ну, в принципі, ви будете бачити, як ми видаємо цей автомобіль, він поїде до Києва.